Привіт усім! Вихід Battlefield вже на носі, менше тижня залишилося. Це дійсно велика подія, принаймні масштаб дискурсу, рівень очікувань та залучення спільноти цього року перевершує усі інші інфоприводи. Сьогодні я пропоную зібрати докупи всю найважливішу інформацію про те, що нас чекає на старті, а головне, як гра буде жити та розвиватися після релізу. Адже ми всі знаємо, що для сучасних ігор це навіть важливіше, ніж сам запуск. Ми вже отримали офіційну дорожню мапу, це по суті план розвитку гри на найближчі місяці. Згідно з ним, повноцінний перший сезон стартує вже 28 жовтня. І тут є цікавий момент. Пам'ятаєте, раніше були витоки інформації про те, що саме з першим сезоном у грі з'явиться режим королівської битви. І з датою інсайдери тоді не помилилися, сезон справді стартує наприкінці жовтня. Але чому в офіційній дорожній мапі про Battle Royale немає ні слова? Це залишається головним відкритим питанням, можливо, він з'явиться пізніше, або його тримають у таємниці для гучного анонсу. Як ви думаєте, пишіть в коментарях. Спочатку давайте розберемося, що ми отримаємо, коли сервери запустяться 10 жовтня. По-перше, режими. Нас чекає 8 основних режимів, вони поділені на дві категорії: 4 для наземних війн, масштабні бої з технікою на великих мапах, і 4 для ближнього бою, зосереджені на битвах піхоти на менших локаціях. Серед них є два режими, яких ми ще не бачили під час бета-тестування: ескалація та великий командний дезматч. Також відомо з попередньої комунікації, що розробники обіцяють переробити режим Rush, збільшать кількість гравців до 16 у кожній команді та відбалансують точки підриву. Розробники вже пообіцяли впровадити і публічний браузер серверів. Це означає, що гравці зможуть створювати власні лобі через платформу Portal і ділитися ними в публічному доступі. Водночас студії хочуть подбати про те, щоб навігація була максимально простою та зрозумілою і не поступалася у зручності плейлістам. До цього всього є одне важливе питання: як саме працюватиме система досвіду. Наразі відомо, що обрані режими серед користувацьких зможуть потрапити до регулярних плейлістів і даватимуть повний функціонал прогресії. Водночас на приватних чи власних серверах кількість отриманого досвіду буде обмежена. Це важливий момент, адже розробникам потрібно уникнути потенційного аб'юзу, коли гравці штучно накручують прогресію та обходять заплановану систему розвитку. Ще одна дилема, перед якою стоять творці Battlefield, це питання класової зброї. Чи варто залишити систему з відкритим вибором, чи повернутися до жорстко закріплених класів? На даний момент розробники намагаються адаптувати баланс таким чином, щоб зменшити вплив аб'юзивних тактик у системі зі змішаним озброєнням. Моє ж особисте припущення: гра все ж може зробити крок назад до закритих класів і залишивши повну свободу лише для окремих режимів та користувацьких серверів. Позитивні зміни вже торкнулися і мувменту та відображення у самому геймплеї. Тепер гравці позбуватимуться інерції після слайду, а розкид стрільби у стрибку значно збільшиться.
Думаю, це не менш потужна відповідь Call of Duty, ніж останній live-action трейлер. Також деякі інсайдери вже відмітили, що ромби над головами з'являтимуться з більшою затримкою, а іноді навіть взагалі не підсвічуватимуть ворога. Гравцям доведеться більше покладатися на власну пильність, і це в свою чергу має значно вплинути на динаміку боїв. Згадаємо і про арсенал. Так чи інакше, з офіційних заяв чи витоків нам відомо про 52 види зброї, і це дуже солідне число. Хоча є підозра, що чверть з цього списку потрапить у гру крізь сезонні оновлення, про деякі я розповім уже пізніше в цьому відео. Третій момент стосується сторін конфлікту. Наразі нам відомо про три військові корпуси з боку кожної з двох ворогуючих фракцій НАТО та Пакс Армата. Поки що можна сказати, що це лише естетичне оформлення наших бійців, їхня зовнішність та уніформа. Ймовірно, якщо в майбутньому розвиватиметься лор та з'являтимуться нові театри бойових дій, ця кількість збільшиться, а ми побачимо глибший зв'язок між нашими підопічними та глобальним конфліктом. Давайте переходити до основної надбудови, яку принесе нам перший сезон. Його перший розділ називатиметься Rogue Ops, що можна перекласти як несанкціоновані операції. До переліку додасться новий тактичний режим під назвою Strike Point. Тут лише два сквади боротимуться за контроль над одним центральним об'єктом чи точкою. Очікуємо напружені швидкі дуелі та високі ставки. Також ми отримуємо нову локацію Blackwell Fields. Можливо, ви її раніше бачили, адже вона фігурувала в злитих відео під назвою Badlands. Це велика відкрита мапа, яка ідеально підійде для масштабних боїв із використанням транспорту. Значною мірою поповниться і наш арсенал. Додадуть броньований джип з кулеметом, а також з'явиться нова зброя в трьох категоріях: карабін Скар, пістолет Glock 22 та короткоствольна снайперська гвинтівка Mini-Fix. Додадуть і новий тип обвісів, накладку Пікатіні, це по суті обвіс, який дозволить ставити додатковий лазер чи ліхтарик на свою зброю. А ще перший розділ додасть нам новий тип снайперських прицілів. Вочевидь, зі стартом сезону запуститься і косметична бойова перепустка. Деякі преміальні предмети з неї ви зараз бачите на екрані. Зрештою, оцей період між 10 та 28 жовтня дасть розробникам час на фінальні правки, підкоригувати баланс зброї та різні характеристики обвісів. І на мою особисту думку, зброярна мета сформується у грі доволі швидко. Я лише сподіваюся, що вона не буде контролювати гру настільки, що іншими ганами неможливо буде грати. Разом з тим маю чуєчку, що це вплине на рішення розробників додати найактуальнішу зброю у внутрішній магазин. Знаєте, без феєричних клоунських скінів їм все одно треба буде якось робити гроші. Надалі розділи будуть виходити з інтервалом в 3 тижні. А ще інформація про те, що ми отримаємо більше однієї мапи вже в першому сезоні, підтвердилася. Розділ «Каліфорнійський опір» стартує вже 18 лютого та принесе значну зміну обстановки та механік. Ми побачимо Іствуд, це, як заявлено, заможнє передмістя З гольф-клубом та тенісними кортами. Локація сильно контрастує з занедбаними містечками на Близькому Сході. Тут же охайні котеджі та доглянуті зелені газони. Але разом з тим мапа має загалом вже знайомий ландшафт з низькою забудовою та відкритими полями по інший бік. Тоді ж з'явиться тимчасовий режим саботаж. Це фановий режим, який перекочував до нас із Battlefield Hardline. Дві команди по 8 осіб на швидкість повинні будуть мінувати об'єкти, одночасно заважаючи одна одній. Має бути весело, я особисто таке ще не пробував, напишіть, якщо бавились у це раніше. Також цей розділ привнесе трофейну зброю, так звані Battlefield Pickups. Це особливі рідкісні предмети або гаджети, які лежать у визначених точках на мапі. Такі штуки ви не можете тримати у своєму спорядженні, але можете підібрати і тимчасово їх використовувати. Постійний арсенал в другому сезоні також поповниться. Додадуть двоствольний помповий дробовик DP-12 та револьвер Magnum. А з обвісів з'явиться нова передня ручка. Третій розділ, що стартує 8 грудня, перенесе нас у суворий зимовий пейзаж і, ймовірно, атмосферу свят. Це, по суті, вже знайома нам мапа Empire State, але чи то з новими погодніми умовами, чи то з візуальним оформленням. Щодо тимчасового режиму Ice Lock, поки що відомо лише його назву. Поки що для цього розділу анонсований лише один новий вид холодної зброї – льодоруб, але він матиме свою власну анімацію добивання, що саме по собі круто. Ви бачите, друзі, який потужний старт нам готують. Такий контент-план дозволить грі утримуватися на верхніх позиціях ігрочартів щонайменше до кінця року. Без сумніву, нова Battlefield робитиме все, щоб поставити гравця на колію постійних оновлень та не дати жодного шансу конкурентам. Нагадаю, що найближчим і цікавим проектом довкола стануть Arc Raiders, що вийде 30 жовтня, та, звичайно ж, Call of Duty Black Ops 7, намічена на 14 листопада. А далі, знаєте, свята, багато гравців захочуть себе побалувати новою грою, і у них перед очима тільки й маячитиме цей Battlefield. Моя особиста думка така. Я не вважаю, що далі Battlefield зможе витримати такі ж шалені темпи оновлень. Все ж хочеться вірити, що стратегія цих великих контент-дропів не буде сильно контрастувати з підтримкою гри в майбутньому. Можливо, ми ще побачимо якийсь гідний сюжетний DLC, а можливо, Королівська битва дійсно затрималася на допрацюванні і стартує з другим сезоном. Як я вже казав у одному з минулих відео, дуже хотів би ще побачити динамічну систему погоди та фортифікацій. Будь-що з цього значним чином зможе перевернути те, як гра відчувається, навіть через півроку після релізу. Коротше кажучи, розробники мають широке поле для маневрів. Зрештою, спраглі гравці згодні були б ганяти той самий обмежений контент з бети тижнями чи навіть місяцями, а тут такі підгони. Сподіваюся, розробники усвідомлюють, що їхній грі потрібно щось більше, ніж короткостроковий ажіотаж, особливо коли на горизонті вже майорить GTA 6 та передчуття наступної Modern Warfare 4 з режимом DMZ вже наступного року. Ці проекти будуть потрохи відщіпувати аудиторію від Battlefield, враховуючи її дво- чи навіть трирічний цикл підтримки, це важливий аспект, про який розробники мають подбати. Все ж сьогодні батла безумовно демонструє перевагу. Я буду відслідковувати абсолютно всі оновлення, а найцікавіші публікуватиму у своєму Діскорді, посилання знайдете в описі. Думаю, скоро ми таки почуємо інформацію про Battle Royale, і я також про це напишу. Сьогодні я окремо не зупинявся на сюжетній кампанії, її невеликий огляд я вже зробив, І залишу десь тут в описі посилання на нього. А поки у мене все. Якщо вам було цікаво і корисно, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео і написати коментар, як ставитися до цих майбутніх великих оновлень. Побачимося на просторах інтернету.